Але крім цього, якщо говорити про те, як повинні виглядати красиві кухні, є і практичне поняття цього визначення, взаємне розташування предметів меблів і обладнання, поєднання їх форм і гармонія відтінків, що впливає на гарний інтер'єр затишної кухні, правильний підбір оздоблювального матеріалу, використання оригінальних декоративних елементів, незвичайних конфігурацій меблів і освітлення. Все це впливає на вигляд вашої кухні, про те, що конкретно допоможе зробити приміщення комфортним і привабливим, а кухню найкрасивішою і сучасною піде мова нижче. Текстура. Мається на увазі рельєфна поверхня оздоблювального матеріалу, це шпалери, декоративна штукатурка і керамічна плитка. У останньому випадку кахель використовується для оформлення кухонного фартуха. Він не обов'язково повинен бути гладким, плитка може мати рельєфну поверхню у вигляді різних орнаментів, рослини. Для стилю прованс або геометричних опуклостей, підходить для стилю хай-тек. Оригінальний ефект дає використання для оформлення кухонного фартуха бамбука. Не останнє місце займають серед оздоблювальних матеріалів вінілові і склошпалери, їх рельєфна поверхня може бути виконана у вигляді найрізноманітніших малюнків. Якщо зображення не відповідають стилістиці кухні, то використовуйте декоративну штукатурку. Вона може імітувати природні матеріали, дерево або камінь, що вельми доречно на кухні, виконаної в класичному або сільському стилі, прованс кантрі, застосовуючи текстурний матеріал. Не забувайте про правильне освітлення, про нього розповідається нижче, яке організовує оригінальну гру тіні і світла. Єдиний мінус рельєфних поверхонь – дещо складніша чистка, гармонія кольору. Визначаючись основним тоном красивої кухні, рекомендується враховувати думку таких фахівців, як фізіологи, психологи і навіть гігієністи. Всі вони вважають, що перевагу варто віддати теплим тонам жовтому, бурштиновому, оранжевий, персиковий, палевий. Ці кольори сприятливо впливають на травлення, а деякі вчені запевняють, що і на кулінарну фантазію. Крім цього, подібні відтінки розслаблюють психологічно, а в плані дизайну допомагають виділити предмети обстановки, тобто акцент іншим кольором можна зробити на фасадах гарнітура, зовнішніх панелях побутової техніки або обідньому столі, оббивці, каркасі м'яких меблів, штора. Вони можуть стати ключовим елементом, органічно вписуються в інтер'єр. Хиві штори на кухню повинні бути легкими і напівпрозорими, що доходять тільки до підвіконня. Важкі портьєри будуть виглядати недоречно. Рекомендовані тканини.
гіпюр, ситець, шовк. Також не варто забувати про тюлі, який може доповнити оформлення вікна. Малюнки повинні відповідати загальному оформленню приміщення або бути відсутнім, якщо мова йде про такі стилі, як хай-тек. В інших випадках красиві картинки для кухні на шторах, рослинний орнамент, метелики і навіть анімація. Але не варто забувати, що в маленьких приміщеннях не бажано використовувати великі яскраві зображення, які візуально зменшують простір. Якщо обрані однотонні штори, то красиво виглядатимуть контрастні декоративні деталі, бантики і рюші, вишивка або аплікація, мереживо, декор. З прикрашають елементів красивої сучасної кухні можна згадати наклейки із зображенням апетитних страв, овочів, фруктів. Плюс цього способу оформлення в тому, що коли матеріал набридне, його можна легко замінити на новий. Ще одна цікава деталь декору – рейлінги, вішалки, гачки, різні тримачі для кухонного начиння. Вони можуть бути металевими, хромованими, мінімалізм, модерн, хай-тек, або дерев'яними різьбленими, класичні стилі, прованс, ретро. Є ще безліч декоративних елементів, при використанні яких потрібно дотримуватися почуття міри: антуражна керамічна, скляна і навіть дерев'яний посуд і невеликі плетені кошики, свічники у вигляді рослин, різьблені полки, декоративні прихватки, серветка, статуетка, кімнатні рослини. Красиві кухні неможливі без кімнатних квітів. Ці мешканці квартири освіжають повітря, роблячи атмосферу приміщення домашньою, обжитий. Для гарнітура підійдуть тропічні ліани або плющ, які вішають на самий верх. А на підвіконні поставте квіти, вимогливі до сонячного світла, фіалки, китайські троянди або орхідею. Хороший варіант для північних районів традесканція, яка не боїться протягів, оформляючи кухню описаним вище способом. Не забувайте про головне правило: чим вона просторіше, тим більше габаритні рослини можна в ній встановлювати. Говорячи про кімнатних рослинах, не можна не згадати і про городі. На підвіконні практичні господині вирощують зелень, петрушку, цибулю, базилік і т. А останнім модним трендом стало використання американського дивовинаходу Windows Farm, гідропонної системи, що з'єднала міні-город з вертикальним садом. Подібні рішення дозволяють отримати екологічно чисту продукцію і одночасно озеленити приміщення, наситивши атмосферу киснем. Освітлення. Визначатися з ним потрібно на етапі планування майбутнього дизайну кухні. Потрібно вибрати вид ламп, конструкцію світильників і знайти їм найбільш вдале місце в інтер'єрі для маленької кухні. Спочатку визначте основне джерело освітлення. У невеликому приміщенні буде доречна люстра, підвішена по центру стелі. Вона буде видавати необхідну кількість світла для всієї кухні, але при поділі на зони такий варіант не підійде.
Тут варто віддати перевагу точковим приладам, розташовувати їх краще по периметру, над кожним сектором. Застосовуйте білу підсвітку, візуально розширює простір для просторої кухні. Тут вже можна реалізувати будь-які фантазії. Дизайн по-справжньому красивої кухні може включати в себе таку ідею: біле точкове освітлення по периметру стелі і фартух, оформлений за допомогою різнобарвної світлодіодної стрічки. Ви отримаєте багато оригінального світла, яскравість якого можна регулювати за допомогою окремих вимикачів або димерів, пристроїв для плавного регулювання потужності джерел освітлення. А установка торшера зробить кухню затишніше і красивіше стиль. Вибираючи той чи інший спосіб оформлення, не забувайте, що він буде визначати смак власника житлоплощі, показувати його переваги. Це дозволить гостю сформувати початкове уявлення про господаря. Стилів сьогодні вважають за краще. Класицизм традиції, краса і практичність. Тут входу царство натуральних матеріалів, з них повинна бути зроблена меблі і проведена обробка, вітаються елементи декору у вигляді різьблення на стільцях, гарнітурі, ажурних абажурах люстри. Стиль найкраще підходить для просторих кухонь, прованс, дещо нагадує класику в плані використання натуральних матеріалів, але тут меблі повинна бути більш простий, без вишукувань. На вікні можна повісити штори з орнаментом, доречні кімнатні рослини, фото найкрасивіших кухонь в цьому стилі нижче, модерн, присутність союзу прямих ліній і округлостей, функціональність знаходяться предметів і їх раціональне розташування, мінімум декору, з матеріалів прийнятні метал, пластик, скло, але не забороняється використовувати і дерево. Форми меблів найрізноманітніші, підійде радіусний кутовий гарнітур, опуклий або увігнутий, круглий обідній стіл і такі ж стільці для підвісних світильників характерні, ажури з округленими лініями хай-тек, схожий на модерн, відрізняється від нього перевагою прямих ліній і великою кількістю скла, металу. Щоб виділити останній, використовуйте хромовані ручки на шафах, блискучі поверхні дверцят побутової техніки, стіл може бути зі скляною поверхнею, а на вікнах використовуйте жалюзі кольору, сріблястий металік, ар-деко. Опис стилю укладається в пару слів. Сучасна розкіш, тут рясніють такі натуральні матеріали, як камінь, дерево, шкіра і навіть шкури тварин, частіше зебри, а також нержавіюча сталь, алюміній, скло і дзеркала. У плані кольору інтер'єри обігруються спокійними тонами бежевим, чорним або темно-синім, коричневий, біла ніч, приглушеним оливковою, бордовий. Даний спосіб оформлення краще використовувати у великих за площею приміщеннях, якщо ж хочеться зробити арт-деко в маленькій кухні, то більше уваги приділяйте світлим відтінкам. Лофт перекладається як горище, тобто нагромадження речей, відноситься до еклектики, змішання стилів і вважається найбільш вдалим її варіантом.
Тут поєднання цегляної кладки або грубої штукатурки з сучасною побутовою кухонною технікою, розведеної такими штучками, як старовинний праска або рогач з чавунцем. Саме вони разом зі стінами відіграють важливу роль в дизайні. Подібний стиль характерний для екстраординарних людей, які не особливо слухають чужу думку. На закінчення варто нагадати про те, що вносить дисбаланс в найкрасивіші і стильні кухні в світі. Це килимові доріжки, невідповідність площі і габаритів меблів, панування темних або надмірно яскравих, агресивних тонів, а також надлишок декоративних деталей. Тільки почуття міри і відданість домашньому вогнищу – гарантія створення на кухні затишку і естетичного комфорту. На фото красиві кухні, стильові рішення в оформленні різних площ.